За минулий тиждень з двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року по п'яте січня дві тисячі двадцять шостого року підрозділи Харківського гарнізону Д С Н С здійснили сто дев'яносто п'ять бойових виїздів за сигналом «Тривога», з яких сімдесят шість на ліквідацію пожеж, десять пожеж були пов'язані з ворожими обстрілами, вісімдесят два виїзди було здійснено для надання допомоги населенню. Внаслідок побутових пожеж сім людей загинуло, е, троє постраждали завдяки оперативним діям рятувальників. Е, Загалом на пожежах, е, надзвичайних ситуацій та з-під завалів вдалося врятувати п'ятнадцять людей. Е, Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року, е, констатуємо, що підрозділи Харківського гарнізону Д С Н С здійснили понад тринадцять тисяч виїздів, е, ліквідували сім тисяч дев'яносто сім пожеж, в тому числі тисячу двісті три пожежі, спричинені ворожими обстрілами. На пожежах та з-під завалів було врятовано двісті вісімнадцять людей. Психологам, е, психологами Д С Н С було надано допомогу чотири тисячі двісті двадцять двом людям. Щодо розмінування, наразі на Харківщині працюють тридцять піротехнічних розрахунків, це сто дев'яносто чотири сапери, е, сімдесят шість одиниць техніки зведеного загону Д С Н С, в тому числі одна машина механізованого розмінування. За тиждень сапери Д С Н С здійснили шістдесят шість залучень, було виявлено та знешкоджено сімдесят вісім ворожих боєприпасів. Протягом року саперами зведеного загону Д С Н С було здійснено, е, було знешкоджено двадцять сім тисяч шістсот двадцять ворожих вибухонебезпечних предметів, а з початку лютого двадцять другого року піротехніками Д С Н С було обстежено тринадцять тисяч вісімсот шістдесят два гектари території, з яких дві тисячі п'ятсот шістдесят три гектари за допомогою машин механізованого розмінування, п'ять тисяч дев'ятсот одинадцять гектарів сільгоспугідь, чотири тисячі сімсот сімдесят п'ять кілометрів, е, доріг та лінійних мереж, сто двадцять чотири об'єкти, п'ять тисяч двісті п'ятдесят два приватних домогосподарства. І загалом з початку бойових дій, е, піротехніками було виявлено та знешкоджено сто тридцять шість тисяч сімсот сімдесят сім ворожих боєприпасів. За минулий тиждень випадків підривів цивільного населення на вибухонебезпечних предметах не зафіксовано, а з лютого двадцять другого року внаслідок підривів, е, сто дев'ять цивільних, е, осіб загинуло і триста двадцять дев'ять, е, людей постраждало. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області Та нагадуємо про висок-, високу ступінь мінної небезпеки на Харківщині. Помітивши будь-який підозрілий предмет, треба негайно телефонувати за номерами телефонів сто один, сто два або сто дванадцять та повідомляти про підозрілу знахідку. Пожежі та виїзди пов'язані з ворожими обстрілами. Протягом тижня підрозділи Д С Н С ліквідували десять пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Так, першого січня безпосередньо у новорічну ніч окупанти завдали ударів безпілотниками по житловому сектору населених пунктів Харківської області. Зокрема, влучання були зафіксовані у селищі Великий Бурлук Куп'янського району, селищі Старий Салтів та сел-, селі Кирилівка Чугуївського району. В результаті влучань горіли, горіли житлові будинки, господарчі споруди, гаражі. На щастя, в усіх випадках обійшлось без жертв та постраждалих. другого січня росіяни вдарили по центральній частині Київського району міста Харкова. Зруйнована в результаті вибуху торгівельна офісна будівля та частина чотириповерхової житлової будівлі. За окремими осередками пожежі сталося, за окремими осередками сталося декілька осередків займань на загальній площі двісті квадратних метрів. Загалом силами підрозділів Д С Н С, Нацполіції, медиків та волонтерів було врятовано дванадцять людей. З-під завалів вилучено тіла двадцятидворічної жінки та її трирічного сина, а також фрагменти тіл загиблих. На місці удару вже майже три доби і вдень, і вночі працюють рятувальники Д С Н С, в тому числі верхолази, кінологічні розрахунки, піротехніки, важка техніка Д С Н С, а також комунальні служби міста Харкова. Загалом вивезено вже понад шість тисяч триста дев'яносто тонн будівельного сміття, це бетонні та металеві конструкції. Психологи Д С Н С, які також постійно працюють на місці події, загалом була надана психологічна допомога сорок одній людині. І вночі четвертого січня сталося три пожежі, спричинені, спричинені атакою ворожих Б П Л А у селах Мартове та Калугіна-Башкирівка Чугуївського району, а також у селі Жуків Яр Куп'янського району. В результаті ударів Б П Л А сталися пожежі у двох житлових будинках, дві господарчі споруди, гаражі, альтанка та легкових автомобілів. Автомобілях постраждало три людини. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області з проханням не ігнорувати сигнали повітряна тривога. Почувши такі сигнали, треба негайно йти в найближче укриття. Пожежі та події не пов'язані з ворожими обстрілами.
Е, Найрезонансніші. тридцятого грудня під час ліквідації пожежі в багатоповерховому будинку в Слобідському район, районі міста Харкова вогнеборці врятували двох людей, чоловіка та жінку. Площа пожежі склала п'ять квадратних метрів. Е, Причина виникнення пожежі – коротке замикання електродроту. першого січня виникла пожежа у приватній оселі міста Зміїв Чугуївського району. У е, будинку горіло дерев'яне перекриття на площі десять квадратних метрів. В осередку пожежі рятувальники виявили тіло вісімдесятирічного чоловіка. першого січня під час ліквідації пожежі у житловому п'ятиповерховому будинку Салтівського району міста Харкова було врятовано шістдесятип'ятирічного чоловіка, його було госпіталізовано до лікувального закладу. Також отруївся чадним газом ще інший чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження. У квартирі на третьому поверсі горіли домашні речі на площі пів квадратного метра. Причина – необережне поводження з вогнем. першого січня сталася пожежа площею п'ять метрів квадратних у будинку, в будинку в селі Мартове Чугуївського району. Під час пожежі, гасіння пожежі було виявлено тіло сімдесятичотирирічного чоловіка. Причина – необережність під час паління. другого січня внаслідок побутової пожежі загинула жінка тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року народження, горів диван та домашні речі у житловому будинку Новобаварського району міста Харкова. Причина займання – коротке замикання електропроводки. третього січня внаслідок пожежі, що сталася у селищі Дінець Ізюмського району, через необережність під час паління загинув чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження. четвертого січня у селі Рясне Лозівського району внаслідок пожежі, яка сталася у житловому будинку на площі вісімдесят метрів квадратних, під час гасіння якої вогнеборці виявили, виявили тіла двох загиблих чоловіків тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого та тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого років народження. Причина пожежі – необережне поводження з вогнем. І того ж дня внаслідок пожежі у житловому п'ятиповерховому будинку у Новобаварському районі міста Харкова загинув чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. Площа пожежі склала близько тридцяти метрів квадратних. Причина її виникнення – коротке замикання електромережі. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області. Безпосередньо зимовий період – це час підвищеного ризику виникнення пожеж. Найчастіше пожежі виникають через необережне поводження з вогнем, коротке замикання електромережі, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного та електронагрівального обладнання. Тому звертаємось до всіх з проханням дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки. У разі виникнення пожежі негайно телефонувати за номером сто один.
І також наголошуємо на та звертаємось до всіх мешканців Харківської області напередодні водохреща дотриму- дотримуватись правил особистої безпеки під час е, святкування е, таких заходів, купатися лише у спеціально визначених місцевими органами влади і обладнаних місцях, е, не пірнати в стані алкогольного сп'яніння, не виходити на тонку кригу та уважно стежити за своїми дітьми. Пам'ятайте, що ваша обережність і відповідальність – запорука збереження вашого життя та здоров'я. Щодо евакуації, під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації на Харківщині триває е, обов'язкова евакуація з прифронтових населених пункт, е, пунктів м, Харківщини. Вона проводиться силами підрозділів Нацполіції, е, Д С Н С, е, м, органів місцевого, е, місцевої влади та самоврядування та за допомогою волонтерів. Безпосередньо в- на, на території евакопунктів у е, містах Харків та Лозова чергують е, наші рятувальники та психологи, які надають допомогу людям, які вимушені покинути власні е, домівки. Е, Спільними зусиллями з населених пунктів територіальних громад Харківської області було евакуйовано тридцять вісім тисяч сімсот шістдесят сім жителів, з яких три тисячі чотириста три дитини та чотириста шістдесят п'ять осіб з інвалідністю. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області, де оголошена обов'язкова евакуація. Е, Збережіть своє життя і якщо є небезпека, то евакуюйтесь у більш безпечні населені пункти. Дякую за увагу.